Кольоровий, гарний півник гордо ходить по подвір'ю. Він пишається собою, він киває головою, голосно каже: «Кукуріку, я піду подивлюсь на ріку». І ось він підходить до річки і бачить червоні сунички. Каже він: «Гарні сунички мають червоні щічки. Тільки, тільки червоні, а я різнокольоровий. Дивіться, суниці, який я красивий. Мій хвіст він червоний, і жовтий, і синій. Я найкрасивіший на світі. Мені посміхається літо». Засмутилися сунички, заховали червоні личка, а півник далі пішов гордовито. А літо на нього дивилось сердито. Малята, розкажем полуничкам, що іще може бути червоним. Червоним може бути, так, помідор, а ще парасолька, а ще плаття. Малята, парасоля яка? Так, червона. А помідор який? Червоний. А плаття яке? Так, плаття червоне. Півник іде вздовж річки. Стрибають жабки-сестрички. І жабки кажуть:
«Ква, ква, дуже красива твоя голова. Та ще й хвіст причудовий. Він різнокольоровий».
Півник головою киває, на жабок дивиться та й відповідає:
Так, я дуже красивий.
Мій хвіст він зелений,
і жовтий,
і синій. Ви ж просто зелені. Що ще вам сказати? Я далі піду
красивий гуляти. Мені кольори дало літо.
А літо на нього сердите. Та півник не знає, та й далі гуляє. Малята, розкажемо жабенятам, що може бути зеленим. Зелений листочок, зелене відро, зелена капустина, зелений перець. Малята, листочок. Який? Так, листочок зелений. Капустина яка? Так, капустина зелена. Відро яке? Відро зелене. Перець який? Перець зелений. А поки наш півник буде гуляти, ми з вами можемо потанцювати.
Ми візьмемо до рук кольорові фарби, розмалюємо світ у яскраві барви. Сонце світить, а ми радісні, здорові. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Дощик лє цілий день, стукає віконце, не виходить за хмар золотаве сонце. Ми візьмемо до рук фарби кольорові. Добрий вечір, дощику, світ такий чудовий. Добрий вечір, дощику, світ такий чудовий. Темну ніч, сірий день, гарно розфарбуєм, заспіваєм пісень, мрію намалюєм. Небо кульки летять, різнокольорові.
Добрий день, країно, світ такий чудовий. Добрий день, країно, світ такий чудовий.
Коли з очерета почулось:
Кря-кря. Ми плаваємо в річці щодня.
Хто ж це? Каченята, веселі качата, що плавають в річці щодня.
І півник їм каже: Я дуже красивий. Мій хвіст він червоний, і жовтий, і синій, а ви просто жовті. А я значно кращий.
Качата змарніли, поплили у хащі, а півник і далі гуляє, свій хвіст навкруги вихваляє. І річці він каже:
А ти просто синя, холодна і мокра, а я весь красивий. А хвіст він червоний, і жовтий, і синій. Немає про що розмовляти. Піду собі далі гуляти.
Образилось літо на півника дуже, що він вихвалявся, до інших байдужий. Забрало всі фарби з хвоста. І зникла його вся краса. Засмучений півник звернувся до літа.
Я все розумію, ти дуже сердитий. Я більше не буду хвалитись. Я хочу з всіма помиритись.
І літо змінилось від лагідних слів. Іди до качаток, до жабки, до річки, іди до маленької диво сунички. Всіх привітаєш, у всіх перепросиш і станеш веселим, і станеш хорошим. Якщо всі пробачать, я фарбу поверну, а ти станеш добрим, дбайливим і чемним. І півник пішов вибачатись. Він привітався, сказав:
Доброго ранку, кукуріку. Вибачте мене, будь ласка, всі-всі, я більше не буду.
І каченята сказали:
Кря-кря-кря, вибачаємо.
Малята, як відповіли півнику каченята? Так, вони сказали: кря-кря-кря.
І жабки застрибали, сказали:
Ква, ква, вибачаємо тебе, півнику.
Малята, а що відповіли жабки півнику? Так, вони сказали:
Ква, ква.
А сунички зашурхотіли листочками. Шур-шур-шур, шур-шур-шур, вибачаємо. Як сунички зашурхотіли листочками? Так, шур-шур-шур. А річка відповіла: буль-буль-буль, вибачаю. Малята, як відповіла річка? Так, річка відповіла: буль-буль-буль. Малята, подивіться, а що роблять зараз каченята?
Так, каченята плавають. А що роблять маленькі жабенята? Так, жабенята стрибають. А сунички? Що роблять сунички, малята, подивіться. Так, сунички шурхотять листочками. Шур-шур-шур. І річка радіє. Буль-буль-буль. Що робить річка, малята? Так, річка тече. Всі задоволені.
Закінчилась казка. Та літо триває.
Ви ж запам'ятаю, якщо ти весь гарний, красивий, розумний, веселий, завзятий, то все одно друзів не слід ображати. До нових зустрічей, малята!